А ви вже готували цей і цікавий десерт? Знайшла на просторах інтернету десерт, японський десерт. Тому сьогодні вирішила приготувати. Він складається лише з двох продуктів. Це будь-який йогурт. У мене сьогодні це грецький йогурт з ваніллю і звичайне печиво. І також ще для декорації хочу використати одну цукерку. Значить, беремо будь-яку форму, пересипаємо в неї йогурт, більшу половину. Трішечки заставити нам потрібно, щоб зверху ще прикрасити. Розрівнюємо все рівненько, гарненько. Йогурт ви можете взяти будь-який, який у вас є. Можливо, з якимись фруктами, з якимись добавками, які ваша сім'я полюбляє. І також печиво. У мене це печиво до кави. І тепер вставляємо це печиво так через один. Так, печиво я трішечки поламала. І тепер отак просто у вільне місце відправляємо сюди печиво, шматочки печива. І зверху теж буде зараз йогурт. Можна також посипати зверху какао. Я вирішила натерти одну цукерку. Можна також ще додати сушених горішків подріблених, теж буде смачно. Шоколаду забагато не буває, тому ціла цукерка. Наш десертик відправляємо до холодильнику або просто залишити в кухні, щоб це все постояло десь годинок 3-4, а потім можна вже смакувати.